Цей один малюнок забрав майже три місяці мого життя. І все тому, що я не вмію малювати. Тому він мені дався мукою господньою. І якби не те, що цей малюнок <laughs> предназначений для моєї найліпшої подруги, я б, напевно, навіть його не закінчила, як і всі мої попередні малюнки. Тому що для контексту я дуже struggle з малюванням останні роки свого життя. Мені здається, ніколи не було тут легко і весело, але останні роки це просто катастрофа, при тому, що <laughs> саме тоді, коли я апгрейднула свій equipment, я одну купила екранний <laughs> планшет, з цього моменту все пішло не туди. Останній раз, остання моя робота повноцінна, закінчена, повноцінна це портрет. <laughs> Нічого, нічого сильніше портрету я не малюю. Красивої дівчиночки в анфасі або в три четверті, навіть не в профілі. Це було в лютому двадцять четвертого року. Тобто ще два місяці, буде лютий двадцять шостого, тобто останній мій закінчений малюнок був два роки тому. І це при тому, що той малюнок е, був також <laughs> першим після попереднього. Е, і останній раз, коли я малювала більш-менш активно, це була весна двадцять другого року, тому що на фоні розвитку подій і появи зневіри щодо того, як, що відбувалося під час початку повномасштабного вторгнення. Ну, типу, не під час, на початку всі були ну, в піднесеному стані, в тому плані, що були люди об'єднані, були готові боротися, але просто згодом, згодом стало зрозуміло, що це надовго, типу, що це швидко не закінчиться. І я під страхом померти, дуже basic, дуже банально, я дуже загострилась в тому плані, щоб щось робити, щось діяти, бо до того я також не зовсім активно малювала, особливо в цифрі. Тому я дуже якось засіла за малювання, я малювала зранку до ночі, в ліжку, я мало куди вставала, окрім як поїсти, в душ, і, типу, я була вдома, приїхала додому з Києва, і, типу, я малювала на своїй досочці легендарній. І от з моменту двадцять другого року я перестала потім активно якось малювати, закинула е, намагання хоч якось викинути їх в мережу свої роботи. А, ну, там загалом все було по Геншину, нічого дивного, того, типу, напевно, зараз краще видалити ті сторінки, бо я все одно більше не повернусь до цієї тематики. А, і ось потім, через два роки, в двадцять четвертому році, я малюю <laughs> вперше за довгий час якусь е, картинку. Може, я її сюди вставлю.
І потім знову майже через <laughs> два роки зараз я закінчила арт. Також тут покажу вже, сподіваюся, фінальну версію, бо я просто ще досі думаю над кольорами. Плані тону того дуже кумедно <laughs> видавати малюнок раз на два роки. Дуже продуктивно, дуже концептуально, я б сказала, незвичайно, автентично. Саме через це, через такі прогалини і стільки часу, за який моя рука втратила будь-які навички, які вона мала, при тому, що це не дуже було багато навиків, <laughs> навичок. І не те, щоб я щось прям вміла сильно малювати, я просто had fun. Я дуже скучаю по часам, коли я просто проводила гарний час за малюванням, мене ревіло над тим, що нічого не виходить. <laughs> Я тоді щиро просто повторила якісь картинки з Пінтересту, ну, понятно, з мальовки, відтворення якихось туторіалів з Ютубу, я хоча б щось практикувала, щось робила. Але і те загубила, рука все забула і, типу, пішла повна зневіра. Але замість того, щоб <laughs> логічно почати щось робити і малювати, бо логічно треба якось повертати те, що руки забули, я впадаю в відчай від того, що не виходить те, що треба в перші п'ятнадцять секунд моїх намагань, я це закидую нахрін. Тому е, так і пройшло багато років, бо кожна моя спроба повернутися до цього <laughs> завершувалася моїм таким: я манала. Не виходить то, що було. Всім пока. І дійсно, я зараз так задумуюся, я взагалі не думаю, що я можу намалювати щось, що я малювала тоді в той пік весна двадцять другого року, бо я не знаю, це був якийсь fever dream, типу, я не знаю, як я це зробила і чому так багато малювала. Зараз так повторити не зможу навіть, просто не зможу, типу, якби захотіла. Я не знаю, чи це краще, чи це гірше, але факт є фактом. <laughs> Щось тоді possessed me. Um, да, very sorry for my English, uh, це таке fabric, details, і дуже sorry за відсилку, якщо когось це не сподобалось, я просто дуже люблю цей мем. І в такому випадку рука забула, <laughs> і я нічого не знаю, нічого не вчила. Пройшли дуже страшні для мене ці місяці роботи над цим малюнком, бо, знов-таки, nothing special. Це просто портрет в анфас кавайної дівчинки з аніме. Е, нескладна зачіска, нескладна, нескладний одяг, нескладні аксесуари. Е, nothing special, але <laughs> це все одно була майже непокорима для мене гора, бо просто я все забула. І починала ніби майже спочатку. Плюс я ніби збирала собі якісь референси, але мало що я могла з ним зробити, тому в основному ця робота в мене майже всі вся без рефів. А, що погано, погано завжди ідея, треба на щось орієнтуватися. Якщо ви тільки не якийсь божественний художник-китаєць з досвідом сорок п'ять років в індустрії, тоді, думаю, ви реально можете впоратися без референсів, і то не завжди. Тому Тут буде виведено таймлапс багатостраждальний <laughs> моєї роботи, тому що я почала її малювати десь десь чотирнадцятого вересня, коротше, середина вересня, і я десь тиждень на це мала, бо цей малюнок треба було мати на момент двадцять першого вересня, якщо не помиляюсь. Якщо помилилася, Настя мене уб'є. Жду пенку. Локальний мем. І сьогодні, сьогодні третє грудня. Тобто ще, грубо кажучи, тиждень і три місяці. З вересня по грудень. Е, я не перестаю себе дивувати, і масштаби моєї прокрастинації – це те, що треба досліджувати в докторських роботах, магістерських, дипломних, оце все. <laughs> Мені здається, назвала майже одні ті самі речі. І все почалось непогано. Скетч. Але зазвичай після скетчу я кидаю. Я не доходжу ні до чого. Ні до якогось об'єму, ні до якихось пласких кольорів заливки, нічого абсолютно. От просто скетч і все. <laughs> Далі ми полномочия, все. І чи саме тому у мене за цих майже чотири роки в основному це просто незакінчені якісь кинуті скетчі, і, як я казала, всього, дай Бог, дві закінчених роботи, включно з цією, яка зараз, <laughs> тому... Да, я багато про що подумати. Тому зараз е- я хотіла би показати, як це було складно. Звісно, у мене немає е- повного відео, тому що я би манала записувати саме запис екрану, мій би ноут взривався к хрінам собачим. Плюс е- я навіть не була впевнена, що я закінчу цю роботу, але я все одно продовжувала це робити, повертатися до неї як до якогось токсично аб'юзивного колишнього, у мене ніколи не було стосунків, але, типу, я це зробила. Це саме головне. Неважно коли, головне, що я це зробила. Це дуже для мене рідкісна подія, щоб я щось зробила. А, і часто, типу, у мене є лише таймлапс Clip Studio, тому що я включила запис, і воно самостійно на фоні воно записує відео. Просто що ти не маєш доступу до непришвидшеного відео, у тебе є лише варіанти, типу, скільки це до потривалості, хвилина, там, п'ятнадцять секунд, або повністю, але це все ще просто повне прискорене відео. Тому тут буде прискорене відео, але, в принципі, по ньому видно більшість моїх проблем, з якими я стикалася, і а, я сподіваюсь, це допоможе комусь, хто може схоже, може має схожу ситуацію, Побачити, що <laughs> за деякими картинками в інтернеті, красивими артами, десь там в Твіттері, в Інстаграмі можуть стояти дуже, е, так би мовити, багатостраждальні години праці. <laughs> В моєму випадку, бо я взагалі все забула, але, звісно, е, думаю, не всі так. <laughs> Думаю, деякі художники такі навіть малюють. <laughs> І навіть не раз до року, тому, можливо, це дійсно тільки маленька проблема такого масштабу, того, але все одно я хотіла би е, показати такий бекстейдж, тому що мені треба вилити цей біль. Мені, я не знаю, чому я дивлюся десь непонятну точку, до речі, всім, <laughs> всім треба просто терпіти, бо я м- складно дивитися в камеру. Складно, бо там просто чорний, чорний простір. Так я дивлюся на двері на своєму екрані. Е, і тут буде в цьому, в цій стороні буде, типу, текст, плашка, де буде відмічатися кількість спроб, е, які в мене були на те, щоб намалювати ту чи іншу частину малюнку, при тому, що це тупо, це просто портрет, nothing special. Е, того так. Я в наушниках не тому, що мені тут щось нашіптують, і я не слухаю паралельно плівки Міндіча <laughs> в намаганнях розібратися, хто є хто. Е, це для звуку, тому що, я сподіваюся, цей мікрофон нормально запише звук. Е, так що де? Зараз тут буде мої страждання і мої очі на ноутбуці. Отож, починається ніби все непогано. Я намалювала скетч, на нього норм нема таймлапсу, і я роблю лайнарт, при тому, що я ніколи не робила лайнарт, і я ніколи не вміла це робити. І це не те, щоб лайнарт, це, можливо, просто дуже доволі чистий скетч. І потім буде зрозуміло, що цьому не сильно було багато сенсу, але чомусь мені просто подобалося цим займатися, хоча я розуміла, що в результаті я <laughs> я його не використаю. Але було прикольно малювати, тому можна побачити, як я запарююся з волоссям, хоча я не вмію малювати волосся, і кожного разу на мене виходить абсолютно по-різному. І тут я намагалася зробити більш якийсь анімешний стиль, типу трошки семіреалізму, і не дивитися на всіх тих художників в Твіттері, але не допомогло. <laughs> Тому волосся виглядає дуже не, не цікаво, дуже, ну, нудно, багато повторюваних форм, і, ну, типу, не вистачає якоїсь дійсно варіативності, я вже мовчу про якусь глибину. Тут починається перший struggles, перша спроба обличчя, яку я накидала просто для якоїсь візуалізації. Тут я чомусь думаю, що поможу зробити плоску <laughs> заливку. Пішла друга спроба обличчя, вже непогано, тому що я вже намагаюся. Що цікаво, що цікаво, я, типу, Мені більше подобається стиль, коли є баланс між hard and soft edges, planes, і, типу, мені подобається бачити якийсь об'єм не сильно розмитий, хоча з airbrush може дуже красиво творити, якщо ви реально вмієш цим користуватися. Тут треба великий, великий skill не замилити дуже сильно. І я не знаю, чому я вирішила тут е, поки що намилити. Чомусь мені виглядало це вдалим. Але я би хотіла бачити тут більше, більше чіткості і, можливо, більше об'єму, але об'єм ніколи не було моєю силою, моїм форте. Тому одразу спойлер. <laughs> Все дуже плоско, ребята, все дуже плоско. Але на даний момент у нас якби була перша спроба, і зараз іде друга спроба <laughs> обличчя. Очі, звісно, дуже <laughs> chopped. Але я питалася з них щось зробити, вони дивляться тобі ніби в душу. Тому, да, цікаво, що якби я почала з такого варіанту, де, ну, тут я не сильно малювала в такому стилі, типу ніби виглядає не сильно прям мильно, але відчувається, що в мене немає достатньо скіла, щоб мати якісь hard edges, і це щоб виглядало розумно і в тему, тому що треба розуміти будову голови людської, об'єму, що де як. <laughs> Ми таким не займаємося тут, ми таким не займаємося. Ми просто малюємо прикольних дівчинок. Мені цікаво, коли почнеться <laughs> перша війна. Ага, це я просто приміряла skin tone. Тут десь місцями буде, напевно, підвисати таймлепс, бо, не знаю, щось було з Clip Studio. Вона не вивозить такий великий об'єм файлу, напевно, тому що я завжди думала, що воно десь крякнеться, крашнеться і все буде погано. Тут я перемальовую очі, а, ну, це не поможе, бо я удалила. <laughs> Я повернулася до попередніх, але хоча б була би, хоча б була б спроба. Типу, мені в мене була проблема, що очі виглядали доволі великими, і, типу, я ніби їх зменшувала, але все одно виглядало якось too much, хоча я б не сказала, що вони прям геть великі в плані анімешності. Тут я почалась перша спроба волосся. І це доволі велика помилка так деталізувати, при тому, що я навіть поняття не маю, що я роблю і що я затіняю. Це просто якийсь random bullshit go. Надіюсь, я знайду цю прикольну картинку. Тут я спробую якийсь об'єм накинути. Угу, дуже класна ідея. Тут я повернулася до тіла, це моя перша спроба самої шкіри. Да. Нахайначила я потужно. Друга моя спроба пішла тіла. А, да, третя спроба пішла тіла. Я не здаюсь, ребята, я не здаюсь.
Просто я не знаю чому, але хоч і дивилася якийсь референс, але нічого не помогло. Перша спроба рукава, друга, можливо, третя, вже е, потім я їх удалила. Потім ми спробуємо знову малювати волосся, знову ми його пробуємо робити. Спробувала по відео, яке колись бачила в Тіктоці, накидати спочатку м'якою, м'яким пензликом, типу якогось об'єму базового, і потім більш твердим пензликом малювати, але это флоп, ребята, це не, это, это погано. Я поняття не маю, що я роблю. Типу, це дуже, це дуже саме інтересно, типу, малювати, коли взагалі не знаєш, що ти робиш. Ну, щас я починаю фарбувати, ніби я роблю якусь проволоку, типу. <laughs> Що, що посест мій малювати з бліком так кожну окрему прядку, при тому, що всі разом, разом вони не мають жодного сенсу, ці бліки, типу. Я така, ну чо ні, ну хай хоча б буде хоч щось, хоч якийсь типу рендер. Е, але, типу, ну немає шансу на якесь життя, бо тут тупо немає ніякого об'єму. І, і через те, що я вирішила не робити якогось тут освітлення в плані якогось світла, падаючих тіней, це просто плоска картинка, і, типу, на неї ніби має бути просто прямо освітлення, без ніяких приколдесів, типу, збоку, зверху, там якийсь ambient occlusion добавити, ні. Ми тут такого не робимо. Того видно, скільки я довго парюсь над цим волоссям. Хоча <laughs> це виглядає дуже дивно, особливо з зі сторони, де ці бліки навіть не на одному рівні знаходяться. Я не знаю, чим я взагалі думала. Можливо, я просто вирішила, що як почала, то хай вже <laughs> горить і хата. А, тому виглядало це забавно. Звісно, удаляю ту версію, бо це повний флоп. Починаю по новій, типу вже пробувати якимись тим текстурними пензлями. Хоча мало що допоможе. Мені загалом подобається цей момент, ця спроба волосся, але проблема в тому, що я не могла повторити це на хвостах, бо я забула, <laughs> як я зробила цю, цю передню частину. Хоча виглядає доволі непогано, хоча б є якийсь натяк на, на щось, хоча б. Так складно сказати. Я хоча б спробувала щось прикольне, але далі по хвосту видно, що не вийшло. Потім взагалі кумедно, що я повністю відмовилася від попереднього всього, що я малювала. І я вважаю, що це непоганий підхід, в певній мірі, просто дозволити собі почати спочатку, тому що ем, не завжди допомагає, ну, типу, якщо щось було від початку не зовсім вдалим, просто намагатися його переробити не вийде, бо від початку матеріал основа ніяка, як у мене з моїм малюнком. Е, тому я вирішила почати спочатку і на диво почати з кольору. Зараз це буде видно, бо я поставила на паузу. А, Не знаю, чому так, бо я ніколи не можу почувати, почати малювати з кольору через те, що я не сильна в тоні саме, в values, color theory, нічого з цього я особо не знаю. І якщо ти малюєш спочатку, спочатку, від початку в кольорі, ти просто можеш не прослідкувати за цими values, і якби все виходить дуже не дуже. І через те я в основному завжди починала з чорно-білого і переходила потім в кольорове, бо спочатку в чорно-білому варіанті ти можеш слідкувати за своїм об'ємом. А тут якби я здулася, і я розумію, що ну, попередня моя спроба в чорно-білий флоп, тому я на диво все брала, крім скетчу, і почала одразу з кольору. І ну, доволі незвичайно для себе почала малювати якийсь новий підхід. Цікаво, що я брала більш такі приглушені кольори для початку. О, пробую ще раз рукава. <laughs> Це ми собі занотуємо знову ж якби все з нуля. Обличчя, тіло, волосся. Мені тут більше подобається обличчя. Очі вийшло зробити ну, меншими і трошки більш гармонійними до обличчя. І вона в мене більш виглядає як м- підлітком, може, десь років сімнадцять-вісімнадцять. Ну, тобто, мені здається, вона виглядає більш типу, дорослі, ніж дитину, і я просто не вмію малювати дітей, і в мене не було наміру навчитися. Того вона виглядає більш як старшого віку, напевно, тут. Тут я роблю читерські рухи, <laughs> додаючи прикольних кольорів, типу просто airbrush з режимами накладання. Не знаю, як це правильно сказати, я дуже перепрошую. Але, як бачимо, ніби навіть обличчя виходить, я навіть не реву над ним сильно і далі почала промальовувати на шиї той бантик. А, не знаю, чому брала такий темний колір, він більш там червоного йде, але я вирішила, що я потім все одно все буду міняти, <laughs> чого напрягатися. І типу, я тут дозволила собі не сильно якось заморочуватися, як бачимо. Хоча от почала малювати волосся, да, чорний екран, супер, Clip Studio, дякую. Вже волосся більш за, за, зафігачене, але, в принципі, тут так само проблема, що немає об'єму. Ці прядки, вони якось не сильно мечаться, і знов-таки бліки, <laughs> в яких дуже мало сенсу. Але це просто виглядає прикольно, я накинула airbrush додати якоїсь варіативності кольору і, типу, діло зроблено, типу, ребят. <laughs> Найбільша моя проблема то, що я дуже лінива, і, типу, в мене немає терпіння дійсно приділити чомусь час. І якби я чомусь очікую, що можна намалювати щось прикольне за маленький проміжок часу, розуміючи, що навіть теж волосся треба теж доволі довго рендерити, якщо я хочу його зробити так, як я бачу в інтернетах, в Твіттері в основному я дивлюсь на арти. Сукня на диво не забрала багато зусиль, в тому плані, що я не її не змінювала, хоча тут також немає об'єму.
Теж виглядає плоско, ну, типу, я не намагаюся зробити якісь там великі груди, просто прям геть без грудей. Я не думаю, що я мала би намалювати, бо я просто не вмію зробити так, щоб це виглядало, ну, без ефекту зловіщої <laughs> долини, що просто нема нічого. Тому хай мене пробачать ті, кому це здасться дивним. Я нічого сюди не вкладала, абсолютно. І, звісно, ще тарила з цими lace. <laughs> Ні, не lace, це не кружево, це рюші. Берусь за рукав. Очередна чергова моя спроба, потім знову починається нова спроба. Я, мабуть, п'ятнадцять картинок питалася повторити, але нічого не виходить. Потім знову спроба, надіюсь, менш флопна. Да, я вирішила типу, на ній зупинитися. Хоча другий рукав мене просто вбив. Другий рукав я взагалі не мала повторити. Я хотіла скопіювати той інший, перший рукав, але я розумію, що це взагалі буде абсурд, типу, так лінитися, тому я тут намагаюся декілька разів точно, скільки разів три-чотири малювати цей другий рукав, але все мега флоп. Починаємо знову. Знову починаємо. Сподіваюся, не буду дуже відставати того, як я говорю, і що на екрані відбувається, але, в принципі, потім я почала гратися з режимами всякими, найулюбленіша моя частина. То відволіклась на якийсь пензлик. Запомнила про цю штучку на її шиї, бо я про неї <laughs> забула. Я, мені виглядає, ніби вона забере доволі багато уваги, і, можливо, це буде не сама вдала ідея все-таки додати цей кулончик, бо не хватає, поки немає мене навичок зробити так, щоб він не забирав на себе увагу, бо його рендер трошки відрізняється, це так, як в мене вийшло, і краще в мене не могло вийти. Так що, якби... І що я можу сказати? Типу, звісно, я хочу себе похвалити за те, що я хоча б одну роботу закінчила, зробила. Е, за скільки? <laughs> Два роки. <laughs> Ну як, я малювала трошки в скетчбуці, але це знову таки просто скетчі, я нічого серйозного не малюю. Тому тут хоча б щось. Звісно, мені не подобається тут майже все, тому що нема об'єму, немає е, якоїсь цікавої кольорової гами в плані якихось кольорів, типу, е, не таких, типу, як сказати, одноманітних, не вистачає якихось цікавих відтінків. Знову таки, з проблеми об'єму витікає проблема, що я вирішила ніякого освітлення не робити і не робити тут якогось е, чітко вираженого освітлення, тому що воно більше додає якоїсь атмосфери, якогось драматизму в певній мірі, якщо це дуже таке пряме світло, якесь типу такі чіткі тіні. Я хотіла зробити це більш якось няшно, кавайно, пастельно і більш якби е, приглушено. Тому, ну, рукава повний флоп. <laughs> Але Колись, можливо, я зможу знайти щось, що пояснить, як мені малювати тканину, складки, тому що я, на жаль, не мала ніколи досвіду з художкою, і я ніколи не вчила fundamentals, якісь основи, тому це була просто катастрофа. Я, я стільки картинок позбирала, <laughs> де я тільки могла, на якому, на любому арті, на фотографії, хоч рукав повторить, взагалі не виходить. І логічно, бо ти не знаєш, що ти взагалі робиш. Але я розуміла, що в мене немає розкоші щось вчити зараз під час того, як я роблю цей арт. Приходилось просто щось копіювати, аби тільки щось вже було, бо просрочила я солідно дедлайн на майже три місяці. <laughs> Ребят, ну буває, ну, ну що ви, господі. Е, тому так, напевно, єдине, що мені реально подобається, це лише як облич... вийшло обличчя, хоча е, я не сильно заморачувалася, і це моя теж головна проблема. Мені впадло прям щось пропрацьовувати, і особливо очі, хоча дуже багато художників люблять малювати очі. Цікаво завжди промальовувати, існує п'ятсот тисяч варіантів стилістик, як малюють люди очі, і це все дуже вирізняється, і це кидається в очі, <laughs> логічно. Але мені дуже впадло їх малювати, і я роблю їх максимально якимись простими. І тому я намагалася тут реально не перемудрити, типу, бо я знала, що зайду в глухий кут. Волосся також ні о чому, в тому плані, що не хватає йому цікавих всяких волосок, волосків, локонів поверх одне одного, не хватає знов таки ніякого об'єму, тіней від якогось падаючого локона на інший. Ну, типу, про деталі, типу, бантика, бантиків, і тут я взагалі мовчу, я тут <laughs> майже ніякого рендеру не зробила, мені було впадло. Але хоча б я маю завершену роботу. І це вже непогано. Тому в підсумку хотіла б сказати, що якби без руху немає зросту. Треба рухатися. Неважливо, в якому темпі, неважливо, чи це завжди рух вперед, чи десь, можливо, це рух назад, але хоча б треба рухатись. Моя була найбільша проблема і є, це те, що я взагалі не рухаюсь. Я паралізована страхом помилок, зробити щось не так. Але це замкнуте коло, звісно, я зроблю щось не так, бо я тільки вчуся, це нормально, але я не дозволяю собі цього зробити, помилитися, і тому я нічого не роблю, бо я помиляюся. Я не можу помилятися, тому <laughs> я нічого не роблю. Е, тому я сподіваюся, комусь мій приклад покаже, до чого може призвести нездоровий перфекціонізм і ірраціональний страх перед помилками і показатися не, невмілою в чомусь. Е, тому дуже шкода, що моя така доволі сильна пристрасть і любов в житті до якогось заняття, до, до хобі, до, до малювання перетворилася в нестерпну мою муку Господню, і я не знаю, що треба зробити, щоб повернути якісь теплі почуття до цього До цієї activity я не знаю, за що взагалі братися, що малювати, що, за що, що вчити, що робити, чи якийсь купляти курс, збирати гроші, чи самому. У мене немає дисципліни, у мене немає самоорганізації, я з тим не впораюсь. Тому, можливо, мені придеться платити комусь гроші. Звичайне доросле життя. Всім треба платити гроші. Всім, всі, е, всім треба гроші. Того, якби, така історія. Якби, я сподіваюся, що після цього арту я почну трошки частіше щось малювати і пробувати щось вчити, робити якісь речі. Ну, бо, блін, дуже хочеться малювати всі ці крутани з Твіттеру, у яких тупо їхній скетч або лайнарт залітає на тридцять тисяч лайків. Молодці, ребята. Азіати ніколи не перестають дивувати. Так що, такі діла.